Хтось їде, світла в нас уже немає. Сподіваюсь, поки кур'єр приїде, доща не піде. Бо буде неприкольно, я не накривав цього разу. А воно ж закон подлості, тільки ти не накрив, точно піде дощ. Так що такі справи. У нас двадцять восьме. Вже скільки у нас? Бля, не пам'ятаю. дванадцять з чим-то, коротше. Світло вимкнуло. Стрім я завершив. А більше нічого ще не робив сьогодні. А то у вісім встали. Світла не було. Через годину увімкнули. З дев'ятої до дванадцятої я пострімив. І оце тільки що вийшов. Ой, о, ще є, ще не виключила. Щас виключать. Вийшов, бігом виніс його. Все. Бо кур'єр написав, сказав, що я буду близько третьої, плюс-мінус, так що наготовте, щоб я не чекав. Думаю, ладно, я тебе всегда, сука, чекаю. А ти не можеш чекати, хорошо. Так, світ тут ок. Фух, надо подивитися, я ще не дивився, до, ски... до, до котрої буде світло. Так, у мене тут ще паралельно шаушка жариться. Надо руки помити. А, що ще? Та, в принципі, аж... Не падай, не падай! Нет, в умивальник, сука. Пиздюк, блядь. Ёбаний телефон носом зловив. А... Блядь, ні руки не витер, ні хуя, заїбав. Зйомку мали робити сьогодні по тому проекту, що я вам казав, що новогодній. Перенесли на завтра, на суботу. У мене дружина їде в село, це мінус. Коротше, Аврорка прислала. Прям, короче, блядь, пакет в коробке і этот, і в ньому оці ці. Ну, блядь, ну, отакі маленькі. Там і чек вибито, все є, щоб чітко бачити, чітко розуміти, що до чого, що по чому. Коротше, прислали десять штук. Я не знаю, це буде або один випуск на десять про Аврору, або Аврору б'єм на два, п'ять і п'ять. Потім наступний б'єм на два, п'ять і п'ять. І отаке, от, ну, типу, подивимося. Ще не знаю, як то буде, ми запишемо, а там або розіб'ю на частини, або не розіб'ю на частини, подивимося, як воно буде цікаво, не цікаво. Так, шавушка в мене готова. Кофійочок я зробив.
Світло зараз вимикають. У мене є пару годин почилити. Нічого робити не буду. Е, Сяду чисто чилить, і я почав дивитись аніме Атака Титанів. Вже подивився чотири серії, начебто як непогане. Так що така от хуйня малята вийшла в нас. Не пизди, блядь. Е, із новенького, да, я тепер дивлюся уніме. Уніме, да.
Тринадцятий випуск нумізматичної розпаковки. А можливо, і не брак. Дивіться, тут також, бачите, наче якась дефектурка. А може, мені здається просто, я не знаю. Хто шарить, скажіть, то дефектура по монеті чи ні? Так. Песета якась. До речі, колір у монети гарний. Мабуть, мідна. Гроші. Це теж польська монета. Така старенька. Авраам з одним центом.
Лежу і не жужу. Це пізда. Вже холодно. Ви просто не представляєте. Це атас якийсь нахуй. Треш. п'ятнадцята нуль нуль. Майже без п'яти хвилин. Зараз мають світло вімкнути. І підемо. Пару часов ще пострімимо, а далі працювати. Бо таке, два з половиною часа ми вранці пострімили, малувато. Що ти прийшов, блядь? Геть звідси, не біси мене. Посилки, кстати, вроді ще не забрали. Ну я не дивився. Ну, машину не чув. Надо буде встать глянуть. Якщо забрали, заєбісь. Фух. Угу, я сам в ахуї. Ти що таке тупо спать? Три часа це не було свята, сидиш. Бля, чахнеш. Воно ще й промерзаєш за цей час, світла немає, спати хочеться, на дворі темно, і ти тупо кусок говна, блядь. І щас на розколбасі такому треба піти, пострімити, а потім ще й попрацювати, влог закинути, змонтувати розпаковки. Та коротше, блядь, роботи до хуя. Аукціони теж треба повиставляти. Лоти.
Давно я, до речі, не вигравав лотів на Укрпошті. Надо виграти щось. Ну, це теж бабки. Коротше. Нічого у нас толком не міняється.
Так, коротше, що ми зняли новогодні проєктики. Все окей, все чотенько. Тепер ще ще раз упаковку знімемо. І, в принципі, заплановане на сьогодні буде зроблено. Це кайфово. Сьогодні у нас двадцять дев'яте листопада. На дворі сиро, пасмурно, мрячка, ну все як обично. Подивимось, чи зайде розпаковка, чи піде Аврорі воно, чи не піде. Ну, взагалі це прикольно. Щось з цим є. Такий цікавий experience. Так що, якщо все окей, то все окей. Далі у нас тоді по плану Рошен. Ну, з Рошеном, я думаю, там буде поцікавіше. Там, правда, прайс на ці набори дорожче. <clears throat> То і цікавіше буде. Бо тут таке, чесно кажучи, бідняково, бідняково. Ну, але, але щось тому є. В моменті даже ржачно було. Так що, ну, мені така тема заходить. Так. Раз, два, три. Нет, сука. Четыре, пять, семь, восемь. Вы не обращайте внимания, если что. То я так уж своем пришел сюда. Восемь, девять, десять. Дванадцятий випуск по монетам ми розпочинаємо з ось такої монети. Товста, важуча. Ну і, як на мене, доволі симпатична. Причому обидві сторони. Так. Наступна монета. М, який незвичайний зворот. Тут щось чи з дефектом, чи що, я не пойму. Мабуть, це, бачите, якийсь брак монети. Щось таке.
Так, ну і по плану, в принципі, ще на сьогодні стрімчанський, але стрім буде вже після того, як нас виключать і включать, бо зараз ми ще попрацюємо, потім виключать світло, вже ніяк буде стрімити логічно. І аж в шістнадцять нуль нуль включать, і ото аж тоді я піду стрімити, там включать на три з половиною години. Ну, поки включать туди-сюди, десь три години я матиму часу, щоб пострімити. Це, звісно, плюсик. Ой. Так що все.
Так, ну що, черговий туалетний монолог. У нас відключення світла, але завжди є альтернатива. Да, можна підсвітити фонариком і зняти для вас черговий монолог. Що ми? Я пропоную сьогодні в цьому монологі поговорити про бізнес. Ви просто не уявляєте, скільки чудових бізнес-ідей приходить під час одного із найпруж... найнапружніших моментів в твоєму е, денному рутинному режимі. Це просто якийсь кладязь. Я не знаю, чому це так працює, чи через те, що ти дійсно е, настільки сильно напружуєш е, сфінктер, <laughs> що десь напружується щось іще, і це от так і працює. А можливо, просто аура така, розумієте? От, можливо, просто через те, що тут така аура. І я за те, щоб кожна бізнес-ідея, яка тобі приходила, пробувати її в реалізації. Тому, от, власне, саме реалізація і бізнес-ідеї, і в цілому бізнес, і підходи, і це, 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 це все буде в сьогоднішньому монологі. Тому, якщо вам це не цікаво, скіпайте. Якщо вам це цікаво і у вас та ж ситуація, і воно вам постійно а, приходить, але ви просто його скіпаєте, не робіть так. Не робіть, пробуйте, бля, практично будь-який бізнес можна потестувати з якихось там, блядь, ста баксів, грубо кажучи. Якщо це у вас там не прийшов, не, не прийшла бізнес-ідея, блядь, по логістиці із запуском, блядь, десяти собственних фур чи мережі, блядь, якихось ресторанів, то тоді, звісно, да, вибачайте, але там треба трохи більше розгону. Але в мене вони якісь більш приземлені, більш реалістичні і більш швидко реалізуємі. Тому все, що мені не приходить, я постійно пробую.
десять чи десять, дев'ять із десяти завжди в прольоті. Але одна якась постійно зачіпляється і вона йде зі мною. А фішка в тому, що мені більше цікаво потестити концепцію, попробувати, чи вона буде йти, чи ні. А далі вже його розганяти на якісь масштаби, чесно кажучи, в мене немає часу, та й нема великого бажання в соло то все постійно тягнути. Якби в мене була якась е- група людей, знаєте, або компанія, а якась, яка хотіла б цим займатися разом зі мною, да, це було б інше діло. Там ти можеш щось на когось делегувати, забрати якийсь один процес в усіх бізнесах і робити тільки його. А коли ти в соло від А до Я, блядь, хуячиш усе, як у моєму випадку, то в пізду. А в більшості випадків всі мої бізнес-ідеї, які переживаються, вони приносять в діапазоні, ну, десь триста-п'ятсот баксів. Отак от. Але, типу, тут е, праця на об'єм, <laughs> так як, блядь, е, тужишся ти часто, <laughs> то і ідей багато. І от воно все в совокупності доволі непогано приносить. Десь більше, десь менше. Але, тим не менше, воно, типу, залишається рентабельним. І в цьому, типу, плюс. Але реально, якщо взяти щось одне, його можна розігнати, ну, тисячі на три, на п'ять спокійно. І це ахуєнно. Ну, типу, прикиньте, зараз от в такому-то об'ємові соло займаючись, воно приносить триста баксів, ти когось підключаєш, воно приносить тобі вже три тисячі баксів. Підключаєш іще когось, щоб більше людей цим займалося, більше вкладало свого часу, розбиралося в цьому, і воно вже приносить там десять тисяч. От, от, от так цей масштаб працює. А, ті ж самі аукціони, блядь, я їх в соло їбошу, прикиньте, всі лоти розпакувати, всі лоти відфотографувати, всі лоти виставити, всі аукціони провести, всі е, транзакції перевірити, і потім аж тільки доходить до пакування, і на цьому етапі мені допомагає дружина. Розумієте? А всі інші п'ять етапів я проходжу соло. Це ж піздець. А виграй лоти, а потрать ще на аукціони, коли ти виграєш лоти на Прозоро, на посилках, а потім ще а, документація, бумажки, а потім знайти машину, яка тобі це все забере з складу, привезе, а тут ще вивантажити, розсортувати. Ну, коротше, це пізда просто, понімаєте? І вони, вони приносять бабки, вони приносять.
Розумієте, отак от воно працює. Так само і Ютуби. Якби в мене був монтажер, якби в мене був е- публіцист, єбать, контент генерувати, в мене г- згенерованого контенту, от іменно що записаного по різним нішам, по всім моїм каналам, блять, на десятки гігабайтів. На десятки. Взяти тільки мій ігровий канал. В мене на ігровий канал від е, м, ну, заготовок, поняли? Типу, со стрімов, со всього ахуєнних відосів, які просто треба понарізати і залити. Їх у мене на двісті сімдесят гігів уже. На двісті сімдесят. Типу, там, ну, штук шістсот-сімсот відосів, десь отак. Просто ігрового. І там можна хуярити на декілька каналів, ну, типу, сімсот відосів, блядь, це а, по відосу в день, по відосу в день, що дохуя, чесно кажучи, і вистачало б трьох відосів. А, по три відоси, от і рахуйте, блядь, там хватить на три канали на цілий рік. Типу, три канала зробити ігрової тематики, де будуть відоси публікуватися в протязі цілого року. Але це потрібно, щоб хтось взяв, відмонтував, потім це все залив. І от якщо ви така людина, пишіть. Да, я, я вам не зможу заплатити, але я зможу вам віддавати е, п'ятдесят відсотків з усього, що буде приходити з того каналу. Монетизація, а, рекламні інтеграції, оце все. Пожалуйста. п'ятдесят на п'ятдесят. Права залишаються за мною. Все. Якщо вас це устраює, го їбошити. Нехуй делать. Якщо ви хочете шукати рекламу нам для інтеграції, будь ласка, пожалуйста, пишіть залюбки. І так з усім. Якщо ви хочете себе в чомусь попробувати, якщо ви толковий, і якщо ви готові працювати за відсоток, вкладаючи час, але не вкладаючи своїх коштів, пишіть. Залюбки, чесно.
чотирнадцятий випуск по монетах ми розпочинаємо з монетки тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Видно, що монета алюмінієва, дуже легка на свій розмір. Не знаю, алюмінієві монети, як на мене, це взагалі біч. Вони не відчуваються як монети і не несуть за собою ніякої цінності. Не знаю, навіщо їх робити. Так, і ця монета у нас тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року з короною. Так. Данмарк. десять ор. Не знаю, якої це країни. Ось така монетка. І на цьому ми завершуємо розпаковку другого пакунку. Попереду ще вон скільки.
И вот что из этого вышло.
Да-да-да. <laughs> Атака Титанов, шосту серію дивлюся. Ну, поки вроді як непогано. Світла немає.
Ханна.
Так, не можу сказати, що мене прям захльоп тяне без перестанку дивитися. Не можу. Але так, е, типа там три-п'ять серій по двадцять хвилин можу. Так що, да. Похавав, пострімив три з половиною часа.
Ханна, здесь опасно, нужно на крыше.
Зараз перерив час. І потім обратно йду, але не стрімити, а вже монтувати, працювати, відзняли ж той контент, так що якраз це за сьогодні і зробимо.
Как же, Ханна? Франца уже...
Та влоги дороблю всім. Коротше, є що робити.
Послушай, хватит уже.
Дружина поїхала в село, так що я поки можу попрацювати.
Я больше...